Місцеві жителі, ті, що дотепер залишаються у Сіверську, кажуть, інтенсивність ворожого вогню, вона, ну, не те щоби зменшилась, але принаймні оцей вал артилерійський, він значно відсунувся впродовж останніх кількох днів у напрямку Лисичанськ. Відсунувся не сам собою, і не тому, що рашисти раптом стали гуманнішими.
У нас тоже артиллерия не отстает от них. Вычисляем их огневые средства, наносим огневое поражение.
Днями наші повітряні розвідники вирахували цілу колону російських бронемашин піхоти.
Колоною виїхали якби з десантом наверху, і десант був і всередині, якби, і вони хотіли проїхати, але якби ми їх раніше трошки замітили і вдалося підбити пару Б М П.
Три ворожі Б М П українські воїни знищили одразу. Ще кілька бронемашин змогли втекти або ж заховатися, та ненадовго.
Она с кругами. Десятая коробочка с той роты. Плюс. Она еще и боком стала. О! Отлично.
Так вы попали, что ли?
Попали. Ветки послетали с нее, посмотрите.
Завдяки влучній роботі розвідників з артилеристами наші піхотинці змогли тихцем зайти на ворожі позиції поблизу Білогорівки.
Мы вклинились, скажем так, в боевых порядки. На одну позицию мы забрали по-тихому, наша пехота там засела. Они все, блин, хотели пройти, типа взять свои продукты, там поднести батарейки на радиостанцию, посылали людей по этому маршруту. Постоянно у них люди исчезали, исчезали, и два дня никто не мог понять, куда пропадают люди. Без пострелов просто взяли всех в плен.
Загалом без єдиного пострілу хлопці захопили у полон сімнадцятьох ворожих бійців. Розжилися трофейною зброєю та боєприпасами. Це, це все трофеї.
Е, Это, це, да, це, це їхні, да, улитки з-под А Г С заряженные. И э, было очень много П К Мов.
Це якраз на тих позиціях, де оце ви зайшли, де вклинилися ви тут самі, да?
Да, да.
Поки окупанти шукали своїх зниклих і були серйозно деморалізовані, українські воїни пішли вперед.
Мы уже зашли в Луганскую область, скажем так, э, забрали у них назад, повернули під контроль України населений пункт Білогорівка силами нашей бригады. Операция была успешна, с минимальными потерями, скажем так, и очень быстро. То есть мы справились буквально за несколько часов.
Успішності тій операції додали важкі трофеї.
Танчик Т семьдесят два один забрали. Танк э, новый двадцатого года.
Військові зізнаються, геть тихо через той успіх на ділянці їх відповідальності не стало. Але рашисти тут, принаймні тепер, зачинилися у глухій обороні.
Ми трошки відкинули ворога і продовжуємо його відкидувати, тому вже трошки людям цих населених пунктів буде поспокійніше.
Ворог продовжує стріляти з важкої артилерії, не шкодуючи боєкомплекту, але тепер вимушений відступати. Лінія фронту повільно зміщується у бік кордону з федерацією терористом. Від адміністративної межі української Луганщини Олександр Моторний, Іван Головач та Сергій Шпортило, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.